Вітаю вас в ефірі телеканалу «Рудана». Ви дивитесь програму «Цей день». З останніми новинами понеділка, десятого липня, Карина Крикун. Починаємо випуск з таких тем. Досвід та любов до землі.
Забезпечують продовольчу безпеку нашої держави.
В найважчі часи аграрії Криворізького району тримають високу марку господарів. У сто третій гімназії триває підготовка до першого вересня.
Дуже чекаємо на наших дітей в школі.
Криворізькі освітні заклади активно готуються до нового навчального сезону. Правила, що рятують життя.
Дітей в жодному разі не можна відпускати, відпочивати біля водойми самостійно, лише під наглядом дорослих.
У Центрально-міському районі рятувальники провели профілактичний захід з безпеки на воді. Війна не стала на заваді людям, які працюють на землі. Нині у Криворізькому районі стартували жнива. Цієї пори фермери збирають ранні зернові. Це переважно культури, які розраховані на внутрішній ринок – ячмінь, овес, соняшник та пшениця. Окрім обробки чорноземів, займаються на Криворіжжі й тваринництвом. Наша знімальна група побувала у Глеюватській громаді. Про врожаї, ферми та перспективи сільського господарства у сюжеті Ігоря Кононенка.
Всі п'ятнадцять тисяч гектарів сільськогосподарських земель, які є у власності Глеюватської громади, активно обробляються. Наразі йде збір озимого ячменю. Ним засіяно півтисячі гектарів. Урожайність культури – шістдесят п'ять центнерів з гектара. Такі ж показники аграрії мали і в довоєнні сезони.
Сорт Луран чеської селекції особливий тим, що він більш посухостійкий, невибагливий до попередника. На даному полі попередник є соняшник, тобто показує себе більш, більш високі показники.
Спеціалісти прогнозують врожай не гірший, ніж у минулі роки. Це стосується не тільки ячменю. Пшеницею та ріпаком засіяно більше як півтори тисячі гектарів. Збиратимуть цього сезону в господарстві і кукурудзу, просо, горох, овес і гречку. Всі ці роботи покладені на потужний парк сільгосптехніки, у якому сучасні комбайни, вантажівки, інші спеціалізовані машини. За робочий день кораблі ланів проходять відстань, яка рівняється сімдесяти футбольним полям. Сучасний американський комбайн John Deere. Виробництво вимолоту зерна шість тонн за п'ятнадцять хвилин. Велика швидкість і майже немає втрати зерна. Отже, країна чекає на багатий врожай, а тому поїхали! Далі за звичною логістичною схемою зерно вивозять на тік. Там відбувається доробка насіння на очисних машинах. Потім збіжжя розподіляють по секторах у сховищах. Паралельно зі збором озимих йде обробка землі. Так закладається основа на наступний сезон.
Проводиться обробіток ґрунту, штригельна борона, яка Більш рівномірно розподіляє солому по полі. І слідом ідуть диски, які мульчують, заробляють частково пожнивні рештки, частково мульчують поверхню, тому що з вологою дуже великі проблеми.
Є у аграріїв і проблеми.
Дуже великі ціни на пальне і на засоби підживлення рослин, тому ціна на реалізацію продукції не відповідає тим затратам, які несе працівник сільського господарства.
Є в агрофірмі і велике тваринне господарство – шістсот п'ятдесят голів великої рогатої худоби та стільки ж свиней. Зоотехніки діляться, їхні корови дають молоко екстра класу, щодоби більше шести тонн. Майже всю продукцію везуть до Кременчуцького молокозаводу. Решта йде на переробку. У власному молочному цеху виготовляють сир, масло, бринзу та вершки.
двадцать и пять десятых литров молока. За год мы планируем надоить семь тысяч литров молока с коровы одной.
С коровы одной.
На сегодняшний день за шесть месяцев мы уже надоили тысячу двести сорок тонн. Это три семьсот на литра на фуражную корову.
Нас пустили ненадовго і в зону, що зачинена для сторонніх. Тут, власне, відбувається процес доїння. Корови в цей час потребують спокою, і телевізійної слави їм не потрібно.
Зараз ми підмиваємо, робимо струїчки, це щоб не попали бактерії в молоко, і підключаємо.
Кожна корова на добу дає у середньому двадцять літрів молока. Це красуня Забава, вона рекордсменка. На відміну від своїх соратниць по молочному цеху, вона дає аж сорок три літра на добу. Є тут свої ясла сад. Ці малюки тільки стають на ноги. І як релакс для такого великого господарства – коні, вівці, альпаки, страуси та дикі кабани. Як резюме відвідання агрофірми, село і в найтяжчі часи живе, невпинно трудиться. Працю тут поважають, а тому і такі результати.
Кожний тримає свій фронт, і хочу подякувати кожному працівнику поля за те, що вони забезпечують продовольчу безпеку нашої держави. Є такий постулат, що навіть якщо зібрати всі скарби Всесвіту, а не буде чим харчуватися, ми стаємо залежні від інших. Тому, мабуть, і батьки наші вчили нас завжди, що хліб всьому голова.
Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Цей день.
сто двадцять три першачки зараховані до Криворізької гімназії номер сто три. З нового навчального року заклад готується до прийому дітей у форматі офлайн. Наразі тут ведуться ремонтні роботи з розширення укриття. Кількість місць у ньому має відповідати кількості учнів, що навчаються в школі. Як заклад зустрічатиме нових учнів першого вересня, дізнавався Іван Проводов.
Криворізькі освітні заклади активно готуються до нового навчального року. З десятого квітня у сто третій гімназії розпочали прийом документів для зарахування дітей до першого класу.
Це заява, яка написана кимось із батьків і надана до закладу особисто. Також паспорт, який засвідчує особу заявника, свідоцтво про народження дитини. І якщо дитина проживає на території обслуговування навчального закладу, це повинен бути ще документ, який підтверджує, що дитина саме тут проживає. Також ми, коли батьки до нас звертались, то дуже настійливо їм рекомендували завчасно звернутися до сімейного лікаря для того, щоб дитина встигла до кінця травня виконати весь необхідний перелік щеплень. Тобто при бажанні батьків нічого складного в тому, щоб потрапити в бажаний їм навчальний заклад, немає.
Прийом документів був завершений тридцять першого травня. До гімназії зараховано сто двадцять три першачки. Заклад готовий до навчання дітей у форматі офлайн, втім остаточно це рішення прийматиметься напередодні навчального року. Зважаючи на безпекову ситуацію в Україні, в цьому класі з першого вересня отримуватимуть знання тридцять першачків. Діти навчатимуться за програмою нової української школи. У тимчасово порожніх класах всі умови для повноцінного навчання дітей, а на партах відповідні підручники. Вчителі пройшли повний цикл підготовки. сто третя гімназія обрала для себе навчальний план за програмою Олександри Савченко.
Вчителі вже побачили певні труднощі, які в них виникли при опануванні нової програми, але ми мали можливість і навчатися вчителі, підвищувати свою кваліфікацію, займатися самоосвітою. Тим більше в нас ця паралель – це всі ось вчителі дуже досвідчені, які мають великий педагогічний стаж, так що я думаю, ну, все буде нормально. Ми дуже чекаємо на наших дітей в школі, бо дуже сумуємо.
Обов'язкова умова для роботи закладу у форматі офлайн – наявність укриття. Воно разом з пунктом незламності запрацювало у гімназії після Нового року. Укриття розраховане на чотириста п'ятдесят місць та облаштоване за всіма вимогами Де Ес Ен Ес.
За рахунок місцевого бюджету нам було виділено більше ніж півмільйона гривень загалом, були проведені ремонтні роботи. Тобто було проведено облаштування стін, підлоги, стелі, повністю замінена система Електропостачання, підключення до генератора встановлено, світильники всі замінені, обладнано дуже багато місць підключення для зарядки гаджетів, встановлена система вентиляції, обладнані санвузли. Нам був наданий і генератор для опалення, обігріву приміщення, і теплова пушка, і дві буржуйки.
При плануванні нового навчального року у форматі офлайн у сто третій гімназії прийняли рішення розширити підвальне приміщення для створення нових укриттів.
Нас почули знову ж таки, і завдяки знову ж таки наданим коштам, це мільйон чотириста гривень, ми розчистили всі приміщення, а завдяки наданим коштам у нас зараз там проводиться ремонт і обладнання цих приміщень, знову ж таки, згідно вимог. Це все робимо для того, щоб ми мали змогу з першого вересня практично всіх учнів, які виберуть офлайн формат навчання, щоб вони мали змогу, якщо, не дай Боже, буде сигнал повітряної тривоги, спускатися в це місце укриття.
В укриттях будуть створені всі умови для продовження навчального процесу. Вони матимуть більше тисячі місць. Це відповідає кількості учнів, що навчаються у гімназії. Тут подбали і про комфортне перебування першачків. З першого вересня у закладі запускають освітній процес чотири класи першого року навчання. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.
Криворізькі рятувальники спільно з правоохоронцями та командою Червоного Хреста проводять роз'яснювальні акції біля водойм у місті. Нагадаємо, цьогоріч через низку об'єктивних причин у Кривому Розі офіційно не відкрили пляжі для купання. Але охочих попірнати вистачає. Правила, що рятують життя, слухав Михайло Бистров.
Коли стовпчик термометра сягає позначки тридцять плюс, мешканці міста шукають прохолоди біля водойм. Та криворізькі рятувальники вкотре нагадують, в цьому сезоні дозволених місць для купання ані у місті, ані в Криворізькому районі немає. Але попри це любителів освіжитися у воді не меншає. З роз'яснювальною місією, аби зменшити кількість нещасних випадків, регулярно працюють команди рятувальників та правоохоронців.
Основні правила відпочинку біля водойми повинні знати всі, перш за все дорослі. Будемо спілкуватися саме з дорослими, застерігати і нагадувати правила відпочинку біля водойм. З дітьми поспілкуємося щодо відпочинку і завжди нагадуємо дорослим, що дітей в жодному разі не можна відпускати, відпочивати біля водойми самостійно, лише під наглядом дорослих.
На місці і представники Червоного Хреста наочно демонструють правила надання першої медичної допомоги.
Взагалі задача полягає в тому, аби перевірити наявність свідомості, дихання і, власне, Приступити до надання першої допомоги, а саме серцево-легеневої реанімації. Серцево-легенева реанімація буде виконуватися приблизно так, як і за звичайних умов, не тільки при утопленні, але різниця є в тому, що на початку виконується п'ять рятувальних вдихів, аби ми змогли запустити роботу наших легень і спровокувати або виштовхування води з легень, якщо вона там є, або просто провокування мозку до запуску дихання.
Охочих повторити навички порятунку на воді зібралося чимало. Відпочивальники мали змогу відпрацювати ймовірну ситуацію на практиці, спробувати очистити дихальні шляхи та провести серцево-легеневу реанімацію на медичному манекені.
Был приятно удивлен тем, что здесь проводится такое мероприятие, потому что, ну, может, с с каждым может случиться неприятность, а часто спасти человека – это достаточно, ну, простая задача. Ну, по телевидению нам в кино обычно показывают всякие неправильные алгоритмы, когда неправильно спасают человека, и так можно только его быстрее угробить. И полезно, когда есть люди, что нам может показать, как это делать правильно, чтобы мы были здоровы и живы.
Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день.
Програма «Цей день» триває. Випуск продовжать такі теми. Свято музики. Мета благодійна.
Для відстоювання наших територій і для нашої перемоги.
Цієї суботи з благодійним концертом на сцені Палацу культури «Мистецький» виступав заслужений артист України, композитор та актор Петро Чорний. Володар гори.
Щоб глядач якось розслабився, відпочив, зняв напругу з себе.
Цими вихідними на головній арені міста була представлена нова прем'єрна вистава «Оберіг та краса».
Сьогодні ми плетемо вінки з вірою в перемогу, з вірою в мирне життя.
У парку щастя провели конкурс віночків-оберегів до свята Івана Купала. Цієї суботи з благодійним концертом на сцені Палацу культури «Мистецький» виступав заслужений артист України, композитор та актор Петро Чорний. Концерт присвятили Дню сім'ї, а присутні гості донатили кошти на тепловідбивні пончо для наших захисників. На благодійному заході побувала і наша знімальна група.
Свято музики, мета благодійна. Цієї суботи на сцені Палацу культури «Мистецький» виступив заслужений артист України Петро Чорний. Артист не вперше на криворізькій сцені збирає шанувальників своєї творчості. Доброю традицією стала співпраця відомого виконавця з благодійним фондом «Захист, відбудова, розвиток». Цього разу спільними зусиллями збирали кошти на тепловідбивні пончо для наших захисників.
Що це таке? Це плащі спеціальні, виготовлені з тканини, яку не бачить тепловізор.
Це дуже потрібна річ у нічний час для наших хлопців, для відстоювання наших територій і для нашої перемоги.
Офіційний амбасадор сто двадцять восьмої бригади Петро Чорний ще у дві тисячі п'ятнадцятому році їздив до Волновахи, звідки команда евакуювала понад двісті маленьких українців. Саме тоді народилася ідея створення фестивалю «Діти квіти». Артист ділиться, його родина постійно підтримує наших бійців на культурному фронті, допомагають волонтерам збирати кошти на допомогу та потреби тих, хто боронить нашу землю.
Зараз не є такі концерти, як тури. Це не тури, це, знаєте, от публічні люди, вони повинні їздити скрізь. І коли публічна людина, якщо спортсмен чи журналіст виїжджає, то вони бачать ці люди, які допомагають нашій Україні і нашим, в першу чергу, Зе Се У.
У власний день народження на сцені глядачі концерту Петра Чорного стали одночасно й гостями особистого свята артиста.
Сьогодні всі зірки зійшлися. Звісно, коли фонд вийшов з ініціативою, ми підтримали цю ініціативу, долучився до підтримки цієї ініціативи, звісно ж, і виконком міської ради, департамент культури, наш палац культури мистецький. І сьогодні у нас таке відбувається свято.
Прихильники творчості відомого виконавця добре знайомі з його репертуаром, а деякі криворізькі колеги по цеху мають надію на спільний проект.
В мене є дві найулюбленіші пісні – це «Сім тисяч Алло» і «Дві дороги». Я вже була один раз на його концерті, коли він приїжджав.
Прийшли з задоволенням, очікуємо багато позитивних емоцій від цього концерту. Прийшли не з пустими руками. Особисто я йому книжку подарую свою, <clears throat> вже підписав від автора. Тобто, можливо, ми щось, <clears throat> можливо, ми щось з ним потім поспівпрацюємо ще.
У народі у заслуженого артиста свій титул «Кращий український ром». Його пісні пронизані живим колоритом циганської культури, будь то відомі українські чи пісні його народу. На клавішах під його пальцями живе і плаче музика поколінь і сьогодення. Петро Чорний каже, ця війна стала для нього особистим викликом.
Коли війна тільки розпочалася, коли всі були розгублені, і ви пам'ятаєте, як ще про тракторні війська маю розказати, дідьо. Це дало дух, це підтримало, в кожну хату зійшло. Тому що можна сказати? Дуже багато є, знаєте, для мене не є нація, там, плоха чи є погана людина чи хороша. От я знаю, що я українець ромського походження, серце так мені підсказало, що робити.
Аліна Чистосердова, Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.
Підкорювачі професійних вершин. Цими вихідними на головній арені міста була представлена прем'єрна вистава під назвою «Володар гори». Чим потішили глядачів аси циркового мистецтва, бачили наші журналісти.
Володар гори – нова прем'єра у Криворізькому цирку. Попри непростий час для циркової галузі, на арені повноцінна програма. Назва як аналогія не лише з популярною дитячою грою, а й з реаліями сьогодення нашої країни.
Той складний шлях на сьогоднішній день, яким крокує Україна до перемоги, він дуже складний. Я, як кажу, вершина вже не за горами, вона є. От. І через призму циркового мистецтва, а саме через демонстрацію складних трюків, а в деяких номерах це унікальні трюки, ми показуємо силу українського народу. Я завжди кажу, що український народ найсильніший. Також комічна складова. На сьогоднішній день весь світ здивований. Вони питають, як наші воїни на нулі, коли йде обстріл, і всі вони жартують. Тобто це ж сила духу.
У кожному номері артист підкорює свою професійну гору.
Напевно, кожен в своїй сфері намагається в наші часи віддати максимум, що він може і вміє. Хотілося б показати, ну, на своєму навіть прикладі свого номеру, що в нас в людей, в принципі, немає обмеження людських можливостей, що якщо ми дуже чогось хочемо, ми зможемо досягти поставленої цілі, поставленої мети.
Для глядачів артисти підготували видовищні різножанрові виступи, трюки і фокуси, філігранно жонглювали настроєм аудиторії.
Зараз час війни хочу, щоб глядач якось е, е, розслабився, відпочив, е, зняв напругу з себе. Тобто, щоб він просто відпочив, п- передивився ту історію, яку я йому якби показую е, в своєму номері, щоб він міг е, собі сісти і забути про все, що там за цирком, і дивитись е, виставу, яку ми для нього підготували.
Традиційною родзинкою програми стали номери з тваринами.
Хочу людям показати, наскільки можна любити тваринок, наскільки можуть бути гарні відносини між песиками і людиною. Ну і це показати на манежі, що ніхто Песиків не заставляє працювати. Це вони все роблять велике, шалене задоволення. Так само, як і я отримую від цього задоволення, так і песики.
Ексклюзив та унікальність чи не в кожному номері. Деякі з них дебютували у Сполучених Штатах Америки.
Своєрідна новація – це фішка з флагами, це буде такий фінал. Я закриваю цю програму, але далі ще буде один фінал з прапорами країн, які допомагають нам летальною зброєю. Додатково до моїх флагів, це символ того, що я в Лас-Вегасі виступав, в Америці, десять років, Лас-Вегас. І зараз це буде завершення програми компендіумом таким всього, що ми могли напрацювати.
Глядацькі емоції – найкраще підтвердження вдалої програми.
Цирк шикарний, клоуни шикарні, радимо.
Были собачки, бегали, делали всякие трюки. Как на скейте еще скатывались, такие с горки. Еще гимнастка э, с волосами длинными так поднималась наверх.
Задоволені прем'єрою та прийомом глядачів і самі артисти. Кажуть, хотіли б відчути такі емоції знову. Тим більше для цього є всі умови. Володар гори у Криворізькому державному цирку демонструватимуть до кінця липня.
Криворізькі кавалери, приводьте ваших дам к нам, ваших дітей до Дениса. Ми будемо, <laughs> ми будемо вас розважати. Я думаю, що ви гарно проведете час, і ви, і ваші діти, і ваші бабушки, дідушки, знайомі, друзі. Коротше, ми вас чекаємо.
Надія Шевченко, Олег Хендриксон, Вадим Діденко. Цей день.
Купальські вечорниці у парку щастя. Українські традиції, народна творчість та виступи музичних колективів. Так святкували Івана Купала на мікрорайоні Другий Східний. Дівчата плели українські віночки, які згодом символічно поплели Саксаганню, аби всі наші захисники повернулись додому живими. Атмосфера святкового дійства далі у сюжеті.
На цих світлинах дівчата уквітчені віночками торік у День Незалежності та на свято Івана Купала. Фотографії організатори свята підготували на добру згадку про чудову традицію плетіння красивого українського оберегу. До майстер-класу з плетіння живих уборів залюбки долучилися представниці прекрасної половини людства і цього разу.
Найцікавіших свят, які залишили нам пращури, незважаючи на те, що коріння язичницьке і церква не дуже схвалює Івана Купала, зараз церква в цей день святкує День Івана Хрестителя чи Івана Предтечі, але наші українці настільки полюбляють традиції, які залишили нам пращури, що ми не могли відмовитися від того, щоб ці традиції згадати. Ну, такі, як очищення водою і вогнем, як плетіння українських віночків. Ну, звісно, що сьогодні, якщо раніше дівчина плела віночок Як символ дівочої долі і ворожила на коханого, то сьогодення вже вимагає інші сенси. І ми сьогодні плетемо віночки і будемо пускати їх по річці Саксагань з головною думкою, щоб наші захисники, наші батьки, сини і чоловіки повернулися додому живими.
Квіти і трави для вінків збирали на галявинах поблизу Східного. Хтось прикрашав штучним оздобленням, інші надавали перевагу природним матеріалам. Рукодільниці робили обереги на захист українських воїнів та перемогу в Україні.
Ми вже третій рік це плетемо, ми волонтери тут, і нам пропонували, щоб ми допомагали дітям. Тобто ми потім будемо збирати усі вінки і потім віддавати їх на Саксаганське озеро, і ми там будемо пускати для наших воїнів, молитися за них.
Маки, може, ромашки, колоски.
Що все заплітається, то ми беремо і заплітаємо.
Да. Гарні якісь квіти.
Так.
В мене дівчинка виступає, і ми приїхали вперше. І от я хотіла б їй сплести подаруночок такий зробити. Такі духмяні, духмяні. М. Я потім ще собі сплету.
На святі були представлені різні локації, пов'язані з народними святами, а творчі колективи підготували для гостей та учасників запальний концерт.
Я жителька цього мікрорайону, я беру участь тут в поливі квітів. Я люблю цей мікрорайончик свій, затишний, добрий, творчий. Я буду сьогодні брати участь. Я написала пісню про Івана Купала, яку буду її виконувати саме до цього свята. Ну і помимо того ще декілька пісень. Тому ну, це для мене гарне свято, позитивне.
Вінок це я плела самостійно. Це дуже гарна традиція на Івана Купала, яку я кожен, кожного року від цього дня плету вінок і пускаю на річку, коли є можливість. Це дуже гарна підтримка українських традицій. В колі, в дружньому жіночому колі сплести вінок, трошки відволіктись від сьогодення і від цього етапу нашого життя, який сьогодні. Цей вінок сьогодні плететься, якщо раніше це ці, ці вінки плелися для того, щоб знайти коханих або дізнатися, вийде заміж дівчина чи ні, але сьогодні ми плетемо вінки з вірою в перемогу, з вірою в мирне життя.
Надія Шевченко, Владислав Талалай. Цей день.
Це були всі новини. Більше актуальної інформації на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Залишайтеся з Руданою. Зустрінемось у цій студії завтра. Бережіть себе.